Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Великий Бог. Аліна Чапліна. Напевно, як і більшість громадян, котрі змушені були покинути свої домівки, я й не думала, що колись на нашу землю прийде справжня війна. Ба більше, я не хотіла і не планувала переїжджати до іншої країни. Я жила в маленькому прикордонному містечку, де навпростець п'ятнадцять кілометрів до кордону з державою-агресором. Моє рідне місто Путивль, що у Сумській області, лише з милості Божої не потрапило під окупацію і досі стоїть ціле. Крізь нього йшли ворожі війська, але, на відміну від більшості інших міст, Путивль вони не знищили. Кілька місяців у нас не було можливості безпечно виїжджати з міста, відтак мало хто на це наважувався. Під кінець весни Зе Се У вигнали ворога з цієї території і відновили транспортне сполучення. Усі ті місяці я думала, хай там що, за кордон не поїду. Для мене це був час щирих розмов із Богом. В останні дні травня я зрозуміла, що в пошуках роботи маю їхати до Києва, і просила Бога допомогти з роботою і житлом. Житло знайшлося одразу, та ще й коштувало недорого. А от із працевлаштуванням виникли труднощі, однак я не здавалася. Я планувала їхати до Києва в середині червня. Готуючись до переїзду, я знайшла квартирантів у свій будинок. Це була родина військового. Саме тоді мені вперше натякнули, що варто їхати не в столицю, а за кордон. Друзі також одностайно радили спробувати щастя в іншій країні. Мій монолог із Богом тривав три дні. Часом мені здається, що тоді я говорила йому забагато, а варто було б послухати, що скаже він. Я сперечалася сама із собою. Близька подруга запропонувала їхати разом. Я одна, а в неї двоє малят, одне з яких хворе. Я подумала, що ми зможемо допомагати одна одній. У перших числах червня треба було замовити квиток на потяг, бо їх розкуповували за лічені години. За день до цього подруга з поважних причин відмовилася їхати, тож я лишилась наодинці з думкою «Боже, що мені робити?». Прокинувшись вранці, я відчула неймовірний спокій у душі. Подумки я вже вибудувала для себе план дій, сподіваючись, що Господь збереже мене. План був до смішного простий. Я вирішила їхати до Львова, знайти там волонтерів і запитати, що мені робити, якщо я хочу виїхати за кордон. Я так і зробила. Сівши на потяг, за дванадцять годин вже була у Львові.
Я мала намір одразу придбати квиток до Польщі, аж ось почалися Божі дива. На вокзалі мені зустрілися волонтери. Я запитала, що мені робити далі. Тоді я розглядала декілька країн. Першою в моєму списку була Швейцарія, але туди було дуже мало безкоштовних рейсів, кілька на місяць. Мені запропонували спершу поїхати до центру розподілу біженців у Польщі. Автобус мав вирушати за три години зі Львова, це був безкоштовний рейс, і він курсував лише раз на день. Я отримала місце без попередньої реєстрації і вже о двадцять третій нуль нуль була у Польщі. Уранці я запитала на рецепції, що робити далі. Мені сказали, евакуаційні рейси до Швейцарії ходять раз на два тижні. Сьогодні автобус буде, але туди черга сто шістдесят осіб на шістдесят місць. Я не вірила, що мені настільки пощастить, але усе ж вирішила спробувати. Прийшовши на реєстрацію, я молилася: Боже, якщо це місце для мене, нехай воно буде вільним. Якщо ж ні, покажи, куди я маю рухатися далі. До посадки залишалося три години. Першими в черзі йшли ті, хто реєструвався заздалегідь. Були люди, які стояли в черзі дев'ятнадцять днів. Мені ж дістався п'ятдесят дев'ятий квиток із шістдесяти. Я не знаходжу іншого пояснення, ніж Божа милість. У Швейцарії Бог також мене оберігав. Минув місяць, а я не витратила жодного франка, бо все було напрочуд гарно організовано. Пізніше з'ясувалося, що такі умови були не у всіх. Моя історія – це досвід цілковитої довіри Богові. До сьогодні Господь мене охороняє, застерігаючи від усіляких неприємностей. Зараз у місцевій франкомовній громаді я, не знаючи мови, беру участь у служінні суботньої школи як вчитель для україномовних членів церкви. Ми ніколи не знаємо планів Бога для нас, але в наших планах Він має бути завжди.